Ну, а паралельно з Поліссям грала і Олександрія. Грали вони, ну, проти, мені здається, важчого суперника, ніж у Олександрії. Там був сербський партизан, наш одвічний, в принципі, принциповий суперник, тому що це серби. Серби нам якби не брати, тому що ми знаємо, що роблять серби, сербські клуби, кого вони підтримують, тому якби це був поєдинок принциповий. От, і я перемикався місцями з Полісся на Олександрію, дивився, що там. Ну, от, ви знаєте, в мене таке враження, що Олександрії тупо не щастило. От по грі Олександрія реально була, ну, нормально, вона була точно на голову вище за Полісся, хоча я не знаю як, тому що, як на мене, підбір виконавців в Поліссі, ну, значно, точніше не так, він точно не гірший, ніж в Олександрії, але Олександрія я просто бачив якби і грамотні передачі, і гарний рух по полю, і якби, мов, тут і швидкість якась була, і бажання було, і хлопці просто реально не вимикалися до останньої хвилини. Я дивився останні хвилини матчу Полісся Санта Колома і Олександрія, цей Партизан, то Олександрія хоч, ну, програвала, вона програла два нуль. Але, е, ви знаєте, у мене є більші надії на Олександрію, що вона може поборотися за прохід далі, ніж на Полісся. Тому що якщо Полісся буде грати так, як грало, вони нікуди далі не пройдуть. І в цьому немає ніякого сенсу взагалі, тому що з такою грою там далі суперники будуть значно серйозніші, ніж <laughs> андорські клуби. От. Ну, Олександрія, ви знаєте, я дуже на них сподіваюся, тому що мені реально сподобався їх футбол. От я просто хочу, щоб вони у матчі відповіді поборолися, щоб вони показали той самий футбол, і реалізація нарешті в них склалася краще, ніж це було вчора. На жаль, не пощастило, на жаль, не залітало, на жаль, ну, так буває, це футбол. Серби, вони, ну, все ж таки більш досвідчені, скажімо так. Хоча, наскільки я там чув, у них там омолодження складу туди-сюди, ну, але все одно Партизан він завжди грає в Єврокубках, він же доволі досвідчений. Олександрія, ну, ви знаєте, там раз через раз, як це буває у нас в українському футболі. От, але вони молодці, от реально. От, їх я хочу похвалити, тому що, незважаючи на результат, гра була непогана. І, в принципі, з такою грою, якщо вони покажуть її в матчі відповіді, то там може скластися все набагато краще, на що ми будемо сподіватися, тому що, ну, нам потрібні перемоги, нам потрібно якомога більше клубів е, в цих наступних етапах Єврокубків, тому що Єврокубки – це престиж, нам зараз престиж українського футболу підіймати треба. От, ну, і підіймати настрій вболівальникам і нашим хлопцям на фронті також треба, тому що кожна перемога – це, ви знаєте, якась позитивна емоція, якої зараз не вистачає нам, хлопцям на передовій, тому будемо сподіватися, що все ж таки Олександрія ще своє візьме. А зараз ще поговоримо про Шахтар.